Розділ чотири. Як же це по-дитячому? З глузду з'їхати. Гаряче повітря виривалося з її губ, начебто в неї починався жар. Джуньон щосили намагалася пробитися до м'яча, але щоразу її штовхали то з одного, то з іншого боку. І було незрозуміло, навмисне вони це чи ні. М'яч, якого вона так жадала, ніяк не потрапляв до неї. Може, просто впасти? Вона була готова до того, що її пнуть і затопчуть. Джуньон зупинилася, важко дихаючи. Перед очима пливло. Знайти місце, щоб просто впасти між миготливими фігурами учнів, виявилося не так просто. Озираючись на всі боки, вона раптом зустрілася поглядом з тим, хто стояв перед нею. Сингун тримав щойно спійманий м'яч і дивився на неї. Джуньон відкрила рота, щоб щось сказати, але в цей момент Сингун замахнувся і послав м'яч прямо їй у плече. Пролунав гучний звук. Цього удару забракло, щоб збити її з ніг. Джуньон швидше вразила його несподіваність. У неї ніби ноги підкосилися, і вона, відчувши біль і дивну сонливість, звалилася на землю. Джуньон! Серед зляканих зітхань вона почула стривожений голос Сингуна. Його бліде обличчя, що швидко наближалося до неї, виразно відбилося в її свідомості. Вона ніколи раніше не чула, щоб він кликав її на ім'я. І тим більше не бачила його з таким стривоженим обличчям і так близько. Із зусиллям вдихнувши, Джуньон на мить відвела погляд від Сингуна і помітила чорну постать, що височила за його спиною. Її неможливо було не помітити. Він же завжди спить на фізрі. Чому сьогодні прокинувся? Схоже, мені доведеться зайняти другий поверх. Цікаво, чи поступиться він? З цими думками Джуньон закрила очі. Всі навколишні звуки миттєво вщухли.
Сон був коротким. Вона йшла і йшла до білого сонця, що світило десь вдалині, але як не намагалася, не наближалася до нього ні на крок. Іноді тіні затуляли світло, і темрява накривала її. Сонце було надто яскравим, і вона розуміла, що повинна рухатися до нього. Але дивне, майже затишне почуття виникало щоразу, коли на її шляху опинялася темрява. Проте зупинятись було не можна, і вона продовжувала йти. Я взагалі рухаюся? У цей момент Джуньон опритомніла. Спина вся промокла від поту, можливо, через спеку. У медкабінеті було душно. Намагаючись зібратися з думками, Джуньон кілька разів моргнула. У роті пересохло. Вона сяк-так піднялася з ліжка. Машинально подивилася на вікно і насупилась. Що це таке? Ліжко стояло на сонячному місці, але вікно було завішане великими аркушами паперу. Не одним, а кількома. Картою світу, анатомічними схемами, газетними вирізками. Все це було недбало приклеєне до скла. Вона часто опинялася в медпункті, але медсестра не мала такої дивної звички. Її робоче місце біля дверей, далеко від вікна. І навіть після того, як хтось із учнів на початку року взяв штори випрати і так і не повернув їх за кілька місяців, медсестру це не хвилювало. Поки Джуньон, тримаючись за голову через біль, розглядала карти і схеми, двері кабінету зі скрипом відчинилися. Увійшла медсестра зі стопкою паперів. Що таке? Чому так жарко? Та й хто притягнув сюди обігрівач? Кінець літа на вулиці. Так ось чому тут так душно. Джуньон глянула вниз і помітила обігрівач біля своїх ніг. Обурений крик приголомшив її. А це що таке? Хто заклеїв вікно? Джуньон, це ти зробила? Якби я мала лунатизм, можливо, і я. Але замість відповіді Джуньон просто повільно моргнула. Медсестра важко зітхнула і поспішно попрямувала до вікна, щоб здерти папір.
З кожним зірваним листком сонячні промені яскравими спалахами заливали обличчя Джуньон. Хмурячись від світла, вона прикрила очі рукою. Голова все ще йшла обертом. Як почуваєшся? Ти вся мокра. Дай я подивлюся. Медсестра сіла на стілець біля ліжка, приклала долоню до чола Джуньон і щось пробурмотіла. Зрозуміти не можу. Ти вся гориш через хворобу чи обігрівач. Ти давно погано почуваєшся? У такому стані потрібно було просто сказати про це на фізкультурі та відпочити. І я думала, що все буде гаразд. Голос Джуньон сухий, як потріскана земля, змусив медсестру несхвально цокнути. Уроки майже скінчилися. Йди додому та відпочивай. Люди не знають, що будинок не завжди те місце, де можна відпочити. Медсестра кинула на Джуньон косий погляд і, не дочекавшись відповіді, поволі встала. У мене збори, так що якщо підніметься температура, випий жарознижувальне. І не забудь привести ліжко до порядку перед відходом. Добре. Вона була не з тих, хто лізе до учнів із непотрібними питаннями, навіть якщо їй щось відомо. Джуньон це влаштовувало. Медсестра деякий час порпалася у документах на столі і вже зібралася вийти, але раптом зупинилася біля дверей. О, що сталося? Ти до Джуньон прийшов? Заходь. Коли Джуньон здивовано підняла голову, відчувши тупий біль у потилиці, вона на мить була приголомшена. Хто міг прийти до мене? Якщо подумати, була тільки одна людина, яка могла б. Прокинулася? Однак хлопець, який обережно увійшов до кімнати, виявився зовсім не тим, кого вона очікувала побачити. Джуньон не змогла приховати подиву. Сингун, помітивши її реакцію, ніяково кашлянув і повільно підійшов ближче.
Чому саме зараз? Вона вся просочена липким потом, волосся скуйовджене, як після глибокого сну. Джуньон миттю натягла ковдру, намагаючись прикритися, і різко запитала: «Чого тобі?» Її збентежене обличчя почервоніло від жару, і вона опустила голову. Здається, Сингун вловив її невдоволення і, зупинившись за кілька кроків, зам'явся. Хотів дізнатися, як ти. Приходив на кожній перерві, але ти весь час спала. Я вже почав хвилюватися, чи не відвести тебе до, лік... до лікарні. Ніколи раніше не бачив, щоб хтось так непритомнів. Джуньон тихо посміхнулася. Я й сама не очікувала, що звалюся. Може, мені йому дякую сказати за те, що хоча би виспалася. Це все через мене, так? Ти ж постраждала, бо я влучив у тебе м'ячем. Джуньон кинула погляд на нього і побачила, як на його обличчі завмерла похмура гримаса. Вона мало не засміялася. Ні, не через тебе. Якщо вже й порівнювати, то ти просто той бідолаха, який не помітив уже збиту людину і випадково наступив на неї. Ось і все. Так що ти ідеальний цап відбувайло. Джуньон підняла руку, щоб торкнутися хворого плеча, яке все ще боліло. Це було не від гумового м'яча, а від важкого каменю, який використовувався як попільничка. Сьогодні вранці вона вже помітила синець. Але все одно, як не пощастило, що ти потрапив саме туди. В очах Сингуна розливалася глибока вина, і хоча Джуньон цього не домагалася, неприємних відчуттів картина, що розгорнулася, не викликала. Дуже злякалася? Сингун запитав м'яким голосом, ніби розмовляв з маленькою переляканою твариною. Джуньон ледь помітно примружилася і з легким сарказмом відповіла. А ти навіщо сюди прийшов? Перевірити, як сильно я постраждала після того, як ти кинув у мене м'яч? Як убивця, який повертається на місце злочину, щоб ще раз насолодитися? Та ні, який убивця? Ти про що взагалі? Це просто непорозуміння.
Його очі широко розплющилися від такої несподіваної реакції. Джуньон подумала, що, схоже, внутрішній світ Сингуна був таким же крихким, як і його зовнішність, немов квітка, вирощена в теплиці. Так, у твоєму світі завжди тепло, немає жодних паразитів, які б тебе турбували. Ти сьогодні зранку вже виглядала стомленою, а потім, коли ми почали грати в вишибали, я помітив, як ти за м'ячем носишся, ніби навмисне під удар підставляєшся. Чесно, подумав, що ти, мабуть, задумала швидше вийти та відпочити. Отож і вирішив допомогти. Її губи, які раніше були напружені, поступово пом'якшилися. Сингун полегшено зітхнув і прокашлявся. Мабуть, я поспішав і надто сильно кинув. Вибач. Він схилив голову у вибаченні, і на Джуньон наринула хвиля дивних почуттів. Як людина може бути такою щирою? У мене навіть просте «дякую» застрягає на язиці і не може вирватися назовні. Все гаразд. Кістки не зламані. Джуньон сухо відповіла, і Сингун одразу широко посміхнувся, ніби скинув із себе тягар провини. Її губи самі собою знову заворушилися, коли вона побачила це задоволене обличчя. А синець пройде незабаром. У тебе синець? Його очі знову округлилися від здивування. Джуньон ніяк не відреагувала, встала з ліжка і поправила пом'ятий одяг. Сингун, ніби збираючись підтримати її, простяг руку, але в останній момент зупинився, не наважившись торкнутися. О! Звернувши увагу на обігрівач, Джуньон раптом заговорила. То ти його поставив? Тут так спекотно. Сингун, нервово дивлячись на неї, кліпав очима. Я просто... Але все одно дякую. І через те, що вікно завісив. Вона сама здивувалася, як легко слова вирвалися назовні, хоча зазвичай «дякую» насилу проскакувало через її губи. Побачивши приголомшений вираз обличчя Сингуна, Джуньон відчула, як тіло знову починає горіти. Вона швидко зробила крок у бік, намагаючись обійти його, але раптом голова закрутилась, і Джуньон похитнулася.
Джуньон! Вона почула голос Сингуна, і в ту ж мить сильні руки підтримали її. Його дотик виявився гарячішим, ніж сам обігрівач. Прохолодний і чистий запах, що йшов від хлопця, змусив її мало не прикусити губу. Серце шалено калатало. Все нормально. Краще не рухайся так різко. Його голос був такий тихий і м'який, що здавалося обволікаючим, наче легкий шепіт біля самого вуха. Джуньон захлеснуло бажання розчинитися в повітрі, наче дим. Сингун, що оточив її своїм теплом, мовчки дивився на неї зверху вниз. Вона важко контролювала вираз обличчя в цьому дивно напруженому становищі. Але різкий звук дверей, що відкриваються, змусив Джуньон обернутися. Їхні погляди перетнулися. На неї дивилися холодні, як лезо, очі, і її губи мимоволі відкрилися. О, Квон Бомджин!